Його покликання – бути хліборобом.
Перший заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Лемешко та депутат обласної ради Володимир Ярошенко відвідали виставку «Совість землі», присвячену видатному аграрію, герою України, новатору сільського господарства Семену Антонцю.
Та сила його знань, яка йшла дійсно від землі, і почесним професором
Депутатський корпус Полтавської обласної ради долучився до відкриття виставки видатного аграрія, видатного мецената, видатного вченого Семена Антонця. І це люди, які заклали основи економічної стабільності, економічної безпеки нашого регіону. Тому мені дуже приємно, що наш обласний комунальний заклад, краєзнавчий музей, відкриває таку нову фактично сторінку своєї діяльності. Це вшанування пам'яті видатних жителів Полтавської області.
Антонець – це світова історія. І такого, як Антонець, не буде. Він перший. Органічний рух в усьому світі все-таки почався з Антонця. І далі його підхватили, комерціалізували, а він його робив від совісті, від душі. І він, як депутат обласної ради, дуже багато зробив для популяризації органічного землеробства, способу життя, своєї філософії. І обласна рада весь час ним пишається, весь час популяризує його ідеї. А його ідеї, що земля повинна працювати для людей.
На виставці представили фотоісторію життя та діяльності Семена Антонця, який протягом майже 50 років реалізовував унікальну систему органічного землеробства, засновану на природному відтворенні родючості ґрунту та виробництві екологічно чистої продукції. Розвивав новаторську систему він в заснованому ним же 2000 року підприємстві «Агроекологія» на площі 8 тисяч гектарів у селі Михайлики Шишацького району.
Це чоловік, який розробив українську національну парадигму органічного землеробства. Перше, створив господарство, де наступного року 50 років, ви уявляєте, в Швейцарії 51 рік, а в агроекології 50, а ми кажемо, ми відстаємо. Десь ми, може, і відстаємо, але тут, завдяки таким людям, як Семен Свиридонович, ми попереду йдемо.
У 1952 році закінчив 7 класів і залишився працювати в колгоспі. Але поставив собі мету на колгоспній роботі досягти рівня авторитету вчителя, інженера, будівельника, щоб селянин-годувальник став шанованою людиною в суспільстві.
Справа Семена Антонця живе, він залишив велику спадщину для кожного з нас, говорить його друг та послідовник, аграрій з багаторічним досвідом Іван Балюк.
Сьогодні все робити для того, щоб зробити органічно, можна багато що почерпнути для того, щоб після себе залишив він велику спадщину, спадщину не тільки для себе, не тільки для свого колективу, а для всієї держави. Треба бути сміливим і настойчивим чоловіком, щоб ті часи, коли вся Україна У нас всі господарства заростали бур'янами, він наважився на те, щоб не вносити гербіциди, ядохімікати в землю, не травити людей, незважаючи на це, мати хороші прибутки.
Завершився земний шлях Семена Антонця 3 березня 2022 року. 20 серпня цього року йому виповнилося б 90. Нині справу видатного аграрія продовжує його онук. Чи не до останнього подиху Семен Антонець працював, щодня об'їжджав поля та дбав про якість ґрунту, згадують його рідні.